Слова, які звучать однаково, але мають різне значення. Наголос. Прочитайте скоромовку. Хитру сороку піймати морока, а на 40 сорок 40 морок. Яке слово найчастіше повторюється? Розглянь малюнки. Що на них зображено? Дай відповіді на запитання. Розгляньте малюнки. Що в них спільного? Складіть речення за кожним малюнком. Чому однакові слова мають різне значення? Прочитай вірш. Двоє хлопців, два брати кладуть речі в рюкзаки. Будем брати необхідне, що в поході нам потрібне. Мандруватимем завзято, вражень матимем багато. Валентина Романова. Що означають виділені слова? Перевір себе. Перше. Щоб визначити наголос, потрібно А. Промовити слово по складах, Б. Перепитати слово. Друге. Наголос – це виділення складу в слові А. Посиленням голосу, Б. Пониженням голосу. Третє. Наголос – це значок над літерою, яка позначає А. Приголосний звук, Б. Голосний звук. Четверте. В односкладових словах А. Наголос ставлять, Б. Наголос не ставлять.